Четвертий крок, без якого ідея покликання Божого, вона не буде завершена. Вона буде егоїстична. Три кроки попередні, які ми сказали, це є на тему і в користь людини. Але Бог від цього нічого не має. Дивіться, ми говорили про це, що людина народилась на цій землі, але є ще ключик долі для життя людини, певний зміст, ціль життя для життя людини. Не жити як-небудь по колу, а жити з певним призначенням. І ми говорили про це, що людині дуже важливо пізнати, що вона Боже творіння, вона Боже дитя. І Бог Тато, народивши людину, сотворивши її ще в серці, має для неї відкриття про її призначення. Правильно, це важливо мати зміст життя. Але це наш зміст життя. Без нього ми не звершені, неповноцінні. І коли ми отримуємо від Бога отаке от розуміння, що є покликання, і в чому воно полягає, тоді ми маємо шанс бути щасливими, бо ми насправді реалізуємося багатогранно і в різних сферах. Другий, який наш був крок? Покликання до спасіння. Амінь. Ісус все зробив зі свого боку для того, щоб ми не пропали. І зі всіх, зі всіх призначень життєвих одне є найважливіше і саме головне – це прийти до Ісуса. Можна звершуватись в професії, в сім'ї, в чому тільки хочете. Але якщо ти не спасся, не відповів на цей Божий поклик, нічого більше значення немає. Але навіть в цьому спасіння людини це є в якійсь мірі, дуже егоїстично ще. Ти спасся, це тебе любить Бог, це для тебе щось Бог робить. Тут ще якби по відношенню до Бога віддачі немає. Третій, ми говорили, якби крок про те, що ми живемо в земному періоді життя. Це немало років, але й небагато земних років. І є багато різноманітних життєвих земних сфер, які нам потрібні, в яких ми маємо реалізуватися. Так от, як, наприклад, одружитися, мати професію, навчитися, здобувати фінанси, збудувати дім для своєї сім'ї і так далі, і так далі. І в всіх цих речах Бог хоче приймати участь в житті людини. Ви переконались в цьому, правда? Він готовий тебе вести до твоєї коханої, до твого коханого дивними шляхами. Він готовий показати тобі на основі тих дарів, які він вже вклав в тебе, на що ти здібний, куди ти можеш вчитися. На це є Боже ведення і Боже покликання. Потім він, коли ти вже вивчишся, дасть тобі можливості, людей, з якими ти будеш мати справу, бізнес і так далі. Всіх цих речей ми сподіваємося від Бога, і Він відповідає нам.
Але, любі мої, дивіться, навіть в цих трьох речах, я їх називаю, знаєте, таким, поки що, якби для людини корисним. Але тільки четвертий крок, тільки четверта сфера, скажімо так, четвертий вимір нашого життя, він буде, якщо ми будемо ним жити, він буде таким, який воздасть Богові справу по-справжньому, який воздасть Його імені поклоніння. Це є сфера служіння. Скажіть слово служіння. Що ми називаємо цим словом? Цим словом я особисто називаю мою віддачу себе Богові, мою участь в Божому ділі, мою участь в будівництві Божого дому, мою участь в розвитку Божої родини. Вона, можливо, менше стосується мене. Це можна порівняти, наприклад, до мого пасторства, навіть до того табору, в якому я приймаю участь от з цього боку, коли надихаю вас, наставляю вас, а міг би цього не робити, правда? Дивіться, я пізнав Бозі зміст свого життя, шукаю в ньому ключ до свого життя, я спасся, я відповів на поклик Ісуса, я щасливий, я маю дружину, маю машину, маю дім, мені хорошо. Поняли цю ідею? І от все одно моє серце, воно турбується тим, скажімо, ну а що з цього всього є Богові? Як моє життя, воно може бути корисне не тільки мені і моїй сім'ї, як воно може бути корисне іншим людям, Божому царству. Коли ми читаємо Новий Завіт і ідеї Нового Завіту, то ми постійно будемо бачити те, що в Божому покликанні і в Божому очікуванні від нас є ще закладена не тільки ідея жити для себе, для свого дому, але жити для дому Божого. Зараз я зачитаю одне місце Писання, одне місце важливе Писання, де чітко написано, що в житті людини є її дім і є дім Божий. Ще раз я вам скажу, дивіться, це дві різні речі, але вони близькі один біля одного. Ми живемо, як Божа спасенна людина, одночасно в своєму домі, в своїй родині, будуємо свій дім, свою квартиру, і одночасно ми беремо участь в Божому домі і в Божій родині. Дивіться, це є пророк Агей 1:7. Так говорить Господь сил, розважте, розважте добре путі ваші. Господь каже, задумайтесь над своїм життям, задумайтесь над своїми дорогами. Коли Писання каже, думайте над своєю дорогою, то мається на увазі над напрямком свого життя, над витратою свого часу і так далі. І каже Господь, ідіть до гори, ідіть у гори. Ми вчора були в горах. Так?
Приносьте дерево. Опа, що це? Що це таке? Наше дерево. І будуйте дім. Будуйте дім. Який дім? Він буде мені до вподоби, і я звеличений буду, каже Господь. Виявляється, що це дім Божий. Це не про наш дім йде мова, а йде мова про дім Божий. В Новому Завіті ми не будуємо Єрусалимський храм. Ми будуємо храм Нового Завіту, де, наприклад, тим храмом є Божа церква, Божа родина. Всіляке добро, яке стосується до зрілості інших людей, які приходять до Христа. Отак виглядає храм Божий, дім Божий в Новому Завіті. Ви сподівались багато. Отут же Господь говорить про наш дім, про наш бізнес, наше життя. Ви сподівались багато, а вийшло мало. Щось заробили ви дуже мало. І каже Господь, я його розвіяв. Іншим словом, Господь каже, я так зробив, що не дав вам благословіння і не дав можливості дуже-дуже сильно вам процвісти. Але це чому, Господь? Чому? Писання каже, чому? Задайте собі питання, чому? Слово Господа сил. Тому що дім мій лежить у руїнах, а ви хапаєте кожний до свого дому. Мій дім лежить у руїнах, а ви біжите кожний до свого дому. В даному випадку є контекст старозавітній. Був такий час, коли Ізраїль прийшов з виселення, свого поневолення, прийшли вони в Єрусалим і давай працювати. І кожний почав робити свій дім. Воно правильно з одного боку, але з другого боку було дуже егоїстично в Божих очах. А Божий храм, Божий дім Старого Завіту, він лежав в руїнах. Ніхто не хотів нічого робити. А що це означало? Не було ні жертвоприношень, не було проповіді Слова Божого, не було поклоніння Богові, не було молитов, не було священства, нічого не було. Всі жили як язичники. Тому я хочу сказати, любі мої, в Новому Завіті, коли християнин, який себе так називає, бо він ніби вірить Господеві, він нічого не робить для Божого дому, для Божого діла в Новому Завіті, він насправді живе язичницьким життям. Тому що з цього боку визначення язичництва, воно саме таке. Це людина, яка не то, що не знає Бога, вона не живе для нього. Тому є такий егоїзм християнський. Коли тебе Бог спас, коли тебе Бог благословляє і хоче благословити, коли Він хоче вкластись в твою долю, а ти не хочеш вкластися в Його діло. Мені подобається така фраза, знаєте, коли люди питають один одного, який твій бізнес? Який твій бізнес? Що це означає? Це від англійського слова busy. Зайнятість. Чим ти зайнятий? Що ти робиш? Це не означає, в першу чергу, якби фінансове питання. Це може означати музика, творчість і так далі. Це мій бізнес, моє заняття. Але чи можна запитати Бога сьогодні, Христа в Новому Завіті, Ісусе, який твій бізнес?
І от питання, в нього є бізнес чи немає бізнесу? Як ви думаєте, є?
Є.
Ну, я думаю, він не зайнятий тим, що він заробляє бабоси. Правильно, Ісус не заробляє бабоси, в нього трошки інший бізнес. Що робить Господь? Чим Він особисто займається?
Будує церкву.
А?
Будує церкву.
Може, гуляє по небу, по раю, лежить там, знаєте, квіточки нюхає. А? Писання каже, Він готує нам місце, Він думає про нас, Він живе для нас, Він працює для нас. Це круто. Ісус, мені це подобається. Продовжуй, Господь, робити це. А я погуляю, а я позаймаюся своїм домом, а ти помагай мені. Відчуваєте? В такій простій формі щось не те, щось неправильно є. Тому є оця така пронизлива ідея Божа через Старий і Новий Завіт, де чітко і виразно видно, що крім того, щоб ти був благословений, Бог люблячий, Він хоче тебе зробити благословенним. В нього ще є таке очікування від тебе або покликання, щоб ти помагав йому в його справі, щоб ти ввійшов в його бізнес. Класно сказано, ні, друзі? Гарна ідея. Природньо вона лягає на ваше серце, ні? Ні, дивіться, ви ще не розумієте. Хай так буде. Поки що, до цього часу більшість з вас, вони є щирі споживачі. Дивіться, Атанчик, Софійка, знаєте, хто вони як діти є? 100% споживачі. Правильно чи ні? І ми вважаємо себе блаженними, коли ми отак їм служимо, тому що це в них такий час. В них такий, якби, вік, коли їм треба давати, давати і все давати. І вони ростуть. Так само є духовний вік в житті Божих людей, коли вони приймають, приймають і приймають. Це нормально. Це вік духовного дитинства, вік духовного юнацтва. Але коли Атанчику буде 25 років, і він такий собі, знаєте, буде такий, давайте мені їсти далі, давайте мені пити, нічого я не буду вчитися, нікуди йти робити. Це буде нормально?
Ні.
Те, що було красивим в 3 рочки, це зовсім не красиве в 25 років. Правильно чи ні? Бо я впевнений, за Танчиком все буде чітко, в нього гарне, круте оточення. Так що це на нього вплине. Але, тому я не докоряю вас, а просто закладаю вам в серце цю ідею, що вища степень благословіння, яку ви тільки можете мати в своєму житті, це коли Господь буде захоплений вами, що крім піклування своїм життям, своєю сім'єю, ви будете задавати йому питання, чим тобі Господь допомогти?
А ми знаємо, чим він займається, правильно?
Да.
Вчора був такий момент, коли сестра Олічка наша, вона, оця от більше в червоному, вона якби, вирішила, що вона не піде на Говерлу. Ну, не знаю, по певних причинах. Нащо мордуватися, коли можна з цієї боку оглядати Говерлу. І хтось її запитав: о, Олечка, ви не пішли на Говерлу, каже. А вона каже мені: нічого, я зєвангелізувала 4 людей. Представляєте, вона зєвангелізувала 4 людей. І вона розповідала людям про Ісуса, вона розповідала про Його план спасіння. Ну, все залежить від того, наскільки ви це розумієте, наскільки це потрібно є. Для Ісуса це саме важливо на сьогоднішній день.
Амінь.
Він весь в труді, Він весь в праці. Не тільки в тому, щоб благословляти вас, вже своїх дітей, які спасені. Він зараз, його серце більше не в вашому житті, його серце і пристрасть більше в житті людей, які до Бога ще не прийшли. І коли він бачить, що зріла його дитина починає приєднуватися до нього, скажімо, на цій будові, скажімо, де він досягає інших людей, о, як йому приємно, як круто він відчуває себе і як він по-іншому сприймає нас. В церквах, в Божому домі, в Божих домах є така ціла проблема, знаєте, що, можливо, дуже маленький відсоток дозрів настільки, щоб думати думками Христа і переживати переживаннями Божими. І <clears throat> тому дуже мало людей, вони люблять служіння, вони його шукають, вони його тримають, вони моляться про це Господеві, вони чекають від Бога покликання на ці вищі рівні своєї самовіддачі саме в Божому домі. <clears throat> Я би так сказав, що це різниця між тим, хто є мобілізований для Христа, і той, хто не мобілізований. Наприклад, коли християнин не мобілізований, що це означає? Якраз я кажу, це людина, яка не збирається йти на Божу війну. Вона ні за кого не буде змагатися. Мені по барабану. Живіть собі там, я спасся, я з Богом, я вірю, моє ім'я записано в книзі життя. Але коли людина дозріває до того, що мій Господь намагається спасти мою маму, мого тата, мого брата, наших рідних людей чи наших сусідів, і ми починаємо молитися за них, от з цього починається вже наше служіння. Служіння бувають навіть дуже прості, навіть в церкві, по церковному господарству. Навіть, знаєте, в церкві в нас є оренда зараз, і ми розставляємо зранку стільці. Ну, не розставимо стільці, не прийдуть люди, не будуть слухати Боже Слово, і в них в житті не відбудеться переміни. Тому той, хто розставляє просто стільці, він вже співслужить Христу для того, щоб щось відбувалося в житті інших людей.
Амінь.
Правда чи ні, друзі? Я живу таким життям від перших днів.
мого покаяння. Можливо, тому, що мене так наставили відразу духовні батьки. І мені здається, що от 30 років я є вже в Христі, можливо, 29,5 років я вже є в служінні. Безперестанно, безперестанно, без статусів, без позицій, бо не завжди я був пастор. Але це тривало без кінця. Це частина моєї свідомості, що в мене є мій дім, за який я відповідальний, і в мене є Божий дім, за який я відповідальний. Дивіться, написано так, строге Боже Слово Старого Завіту. Тому дім мій лежить у руїнах, а ви кожний хапаєтесь до свого дому. Тому небо затримало росу над вами, і земля затримала врожай свій. Я поклав посуху на землю і на гори, на хліб, на молоде вино, на олію і на все, що земля родить, на людину і на скотину, і на всяку працю рук. Ми трошки поміняємо цей текст, якби в новозавітнє натхнення. І буквально скажемо так, якщо Господь бачить, що ваше серце і ваша душа спішить помагати Божому дому, тоді Він особисто тримає на своєму рахунку ваш дім, вашу сім'ю і вашу справу. І можна так сказати, це той самий зміст, що Він тоді посилає росу на вас, і земля родить максимальний урожай для вас. Він забороняє посусі. Коротше, і хліб буде у вас, молоде вино, і олія, і все, що земля родить, воно все буде для вас і для вашого життя. Деколи буває так, що люди саме цього шукають, щоб в них був урожай, і знайти не можуть, і дочекатись його не можуть, по тій причині, що не живе в їхньому серці оцього начала брати участь в Божому домі, в будівництві Божого дому. Нам би деколи хотілося мати своє служіння, знаєте, як свій бізнес. Ну, це краще, правда? Але Писання говорить, що перше ти будеш вірний в малому, тоді тобі дасться більше. Перше ти будеш вірний в чужому, а тобі тоді дається своє. Тому правильний принцип речей, поки ти ще не маєш, можливо, свого служіння в Божому домі, це допомагати в чужому служінні. Правильно чи ні? З самих-самих простих речей. Тому це немаловажно. Коли від найменших, найпростіших речей, які ми робимо, щоб допомогти людям прийти до Бога чи визріти Богові, оце і називається відповідати Богові на найвищу степень Його покликання, Його призвання. Коли це нас не стосується, ми вже спасені, але ми допомагаємо спастись іншим. Ще отаке місце Писання є, вже кінець майже. Ісуса Навина 24:15, є таке слово. Каже Ісус Навин до всього Ізраїлю. Він каже, коли ж вам не любо служити Господеві, то вибирайте собі сьогодні, кому хочете служити. Чи богам, яким служили батьки ваші по той бік ріки. Я би сказав, це боги світу. Наприклад, Мамона. От тільки один бізнес і все, більше мене нічого не турбує. Це Бог цього світу, це Мамона.
Чи богам Аморіїв, у землі яких ви живете. І я ж і мій дім служитимемо Господеві.
Амінь.
Я і мій дім, він каже, служитимемо Господеві, служитимемо Божому домі. Я служу в моєму домі, і зі своїм домом я ще служу дому Господньому.
Амінь.
І от нехай цей дух, це якби начало Божої зрілості, він вже починає оселятися в ваші серця. І здається, ти викладаєшся для інших, але саме тоді ти стаєш максимально задоволеною людиною. Вчора ми мали восходження на Говерло, і я мав два переживання. Перше переживання, як я вже сказав, <laughs> я не думав, що це буде так тяжко. Ми збиралися на певні гори, я думав, що там машиною можна заїхати, як на попередніх горах. Якщо тобі лень йти самому, не заберешся туди машиною, ви помітили? Там нема доріг, тільки на чотирьох своїх лапах туди можна задертися. Це перше, що це було дуже тяжко і дуже довго. А друге, дивіться, який момент був. Моя Софія дуже-дуже сильно хотіла на Говерло. Вона не знала, що це таке. Вона не знала, скажімо, і наскільки це важко. І я до кінця не знав. Я думав, це буде легше і швидше, і все. Трошки її понесу, трошки то, трошки сьо. А потім, якби, побачив, що наші молоді чемпіони рванули. Їм було важливо в їхньому духовному віці бути першими. Це класне досягнення на цей духовний вік. Це класно. Змагатися, перемогти себе. Але ви знаєте, я дослідив своє серце. Мені не хотілося самому туди залізти і бути таким довольним, і дивитися на, скажімо, край неба самому. Мені хотілося, щоб це побачила Софія. Мені хотілося, щоб це побачила моя Христина. Тому я їй орендував палки і сказав: не турбуйся про Софію, драпайся сама. І вона видрапалась. В неї не було баласту, а в мене був цей баласт. І чесно вам кажу, більше задоволення, ніж самому добратись до вершини, я мав задоволення, коли я побачив, як моя Софія вилізла туди. І я зрозумів для себе, що, напевно, ось воно і є оце начало самовіддачі. Я зрозумів для себе оцей образ пасторства, служіння. Що це означає? Щоб не тільки самому спастись і бути щасливим, але ще й бачити, як когось торкає Бог, як хтось приходить до Бога, коли Дух Святий покриває людину, людина плаче. Я такий радий і щасливий, що от ми командою, хто для цього працював, сотворили таке місце, спосіб і час, в якому Господь зміг торкнутися вас, всіх інших людей.
Зрозуміли цю ідею, цю думку? Тому насправді, в дусі зрілості, коли ти не живеш для себе, але живеш для інших, насправді є зовсім інше неймовірне задоволення. Задоволення бачити, як задоволення інші. І останнє місце Писання, Римлян 12:4, написано так. Як в одному тілі маємо багато членів, і всі члени не виконують ту саму роботу, отак і ми, численні. Ми всі, хто в Христі, одне в Христі тіло. Але кожний один одному якийсь член, якусь роботу робимо один одному. Хтось, наприклад, готує їсти, а хтось бере яйця, заливає в кеди. Це така поміч духовна, напевно, щось таке. Ну, напевно, не про яйця йде мова. Скажімо так, це такі трошки, якби, ну, невдалі жарти. Але нам треба в житті шукати ще той спосіб, яким ми послужимо іншим. Правда чи ні? Привітавшись навіть один з одним, обнявши один одного, щось допомігши, розпаливши вогонь і так далі. Ось воно і є, оці зачатки цього духовного начала, де Господь, можна так навіть сказати, любить нас ще якоюсь додатковою любов'ю. Добре, маючи згідно з даною нам благодаттю різні дари, коли то дар пророцтва виконує його мірою віри, коли хто має дар служіння, нехай служить, хто навчання, нехай навчає, хто напоумлення, нехай напоумляє, хто дає у простоті, хто головує дбайливо, хто милосердиться, то з радістю. В даному місці Писання Павло, він такі найбільші речі висказав. А ми можемо сказати, хто стільці розставляє, хай розставляє і буде благословений. Хто підмете, пропилисосить для Божої церкви підлогу, щоб приємніше було прийти слухати Слово Боже, хай це робить, Господь його благословить. Хто печенька роздає, печенька роздає. Хто говорить маленьке якесь слово, воно вже торкає людей. Будь благословений, ти готуєшся до цього, Бог тебе любить. І так далі, і так далі. Хто просто скаже на зупинці про Ісуса, хтось побачить сумну людину, запитає, чому ти сумний і сумна. Можливо, це буде момент, коли Бог порухає тебе, і ти розкажеш людям про Христа, про те, що в цьому житті, в цьому світі не треба вмирати, подихати від проблем і труднощів. Є ще Господь, на якого можна звернути увагу, і життя може виглядати по-другому. Я думаю, що ви зрозуміли, це все дуже просто. Амінь чи не амінь? Це дуже схоже до того, як по житті нести тільки свій рюкзак і все. А можна ще хоча б трошечки взяти рюкзак того, хто втомився біля тебе. В різноманітний спосіб. І тоді ти вже виглядаєш інакшим, більш зрілим.
Отакий був наш четвертий крок. Я вам скажу, друзі мої, що в Бога є для кожного з нас не тільки призначення, як ми станемо успішними в достатку і в нашій сім'ї, але ще й призначення, що ми можемо робити для росту Божого дому, для розширення Його царства. Всередині в нас вже від народження закладені як природні дари, так і надприродні дари. І навіть гріх до Христа не зміг цього забрати і зруйнувати. Все це всередині в нас є. І все це є ті інструменти, які тобі Бог дав допомагати іншим людям. Кожна людина, коли народилася, це, знаєте, як Бог їм ще дав такий ящичок, от Данік приносив до нашого автобусу, коли автобус заглох. Він відкриває, а там є різні інструменти. От можна так сказати, що кожен народився з таким ящичком в своїй душі, в своєму серці, де є різноманітні інструменти, і їх завжди багато. Просто їх треба брати і користуватись ними, як для свого життя, так і для життя і помочі інших людей. Дякуємо Ісусу. Амен. Давайте станемо на молитву нашу. Господи, дякуємо Тобі за цей табір. Хай всі слова, Господь, Твої Божі слова, які Ти говорив в цей час, Господи, в наше життя, нехай всі вони, ці Божі слова, вони впадуть, як насінина в наше серце, в нашу душу, Господь. Можливо, сьогодні, Господи, дорогий, це насіннячко гарбузове, Господь, виглядає таке маленьке-маленьке. Але, Господи, коли ми будемо думати над ним, молитись, розважати, Господи, це насіннячко виросте до великого гарбуза служіння. Господи, цей маленький жолудь дуба через проповідь Твого послання в наше життя має силу стати величезним дубом нашого життя. Хай же душа наша плодоносить. Благослови нас, Господь. Благослови нас, Господи, завжди рухатись до Тебе, зближатись з Тобою все ближче і ближче. Всі ці дурні начала, Господи, вони відсихали, щоб радість наша була чиста і свята. Господи, хай ми будемо ті люди, які будуть на високих горах Твоїх істин, на високих горах, Господи, Твого служіння, на високих горах слухання Тебе і близькості з Тобою, Господь. Дякуємо Тобі, Господи, дякуємо Тобі, наш дорогоцінний. Дякуємо Тобі, любимо Тебе і поклоняємося Тобі, Господь. В ім'я Ісуса. Дякуємо Тобі за позавчорашній день, коли на вечірньому місці Ти нас так торкав, Господи, так торкав, міняв наше життя. Будь благословений, Цар слави, Господь любові. Дякуємо Тобі у всьому за все. Живий, великий святий. Галилуя.